Травну систему людини можна поділити на верхній і нижній травні тракти. Товстий кишківник є частиною нижнього травного тракту. Він складається зі сліпої, ободової та прямої кишки, а також анального отвору. Апендикс є продовженням сліпої кишки. Коли він запалюється, його необхідно негайно видаляти хірургічним шляхом. Ободовій кишці процес травлення не відбувається. Тут всмоктуються вода і мінерали. Деякі бактерії, які живуть в ободовій кишці, виробляють вітаміни Б і К. Антибіотики можуть зашкодити корисній флорі кишківника, тому під час або після лікування антибіотиками рекомендується вживати пробіотики. Товстий кишківник починається з ободової кишки і закінчується прямою. Вода всмоктується у прямій кишці і відіграє важливу роль у формуванні стільця. Серозна оболонка є зовнішнім шаром ободової кишки. Під цим шаром розташовуються шари поздовжніх і кругових гладких м'язів. Синхронізований рух цих двох м'язових шарів забезпечує перистальтику травної системи, яка змішує і штовхає вміст кишківника. Внутрішнім шаром ободової кишки є слизова оболонка. На поверхні слизової оболонки є одноклітинні залози, які виділяють слиз, так звані келихоподібні клітини, вбудовані в епітеліальні клітини кишківника. Вони продукують муцини, функція яких – змазувати і захищати слизову оболонку. Вода, мінерали та вітаміни всмоктуються у кровоносні судини слизової оболонки через епітеліальні клітини кишківника.